Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні у нас розклад на наступний тиждень. Ну, залежно від того, коли ви будете дивитися, мабуть, це вже буде поточний тиждень. На той тиждень, який відбудеться з 26 лютого до 3 березня 2024 року. Ну, як завжди, маленька кубка – це у нас фон тижня, а маленька кубка – це деякі нюанси, настрої і таке далі. Тобто розклад зазвичай я роблю для України. Ну, а далі ми бачимо, як це впливає, взаємовпливає на світ, світ впливає на Україну і все таке інше. Дякую всім, хто допомагає каналу, хто робить замовлення, тим, хто небайдужий до свого життя, тим, хто хоче покращити своє життя, для початку розібратися в ньому. Тобто треба зрозуміти, що вам заважає жити краще. І не треба казати, що це саме війна. Є багато людей, які жили і до війни, і зараз в інших країнах живуть без війни, і теж не мають того, чого їм хотілося б. Це сидить всередині у людини, і я пропоную розібратися з цим. І частину свого прибутку я відправляю на потреби ЗСУ. Тобто, дивимось, що ми побачимо, що чекає на Україну на наступному тижні. Так, ну це, мабуть, про нашу владу. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну що, друзі, якесь, ну, взагалі це картка, ну, як <laughs> інші картки, як будь-яка інша картка, має багато шарів. І це може як бути реч йти мова про дитину, про дітей взагалі, але це може казати про якісь легковажні дії людини, ну, зараз ми кажемо про країну, то це можуть легковажні дії групи людей чи людини, від якої залежить доля країни, якісь важливі події. І це може бути не тільки легковажність, а це може бути і просто безглуздя. І це дуже неприємно. Мабуть, це може мати дуже погані наслідки, і ми це бачимо по цій картці, яку мій вчитель взагалі називав на букву Пі і закінчується на С з м'яким знаком. Тобто це дуже погано. Ну, <clears throat> бачимо, що тут, що ми можемо, країна чи якась величезна організація втратити шанс. Що можна зробити? Ви бачите, це втрачання шанса і це повний гаплик. Між цим лежить картка, яка показує, що все ж таки це не буде кінець, це продовження історії буде, але це дуже-дуже важливий момент, так звана, є такий термін точка біфуркації. Тобто це саме той момент, та мить, після якої події почнуть розгортатися так, що вони ніколи не зможуть повернутися назад. Тобто це дуже важливо. І ми можемо втратити цей шанс із-за безглуздя когось наверху. Я нікого не хочу зараз залякувати, але треба бути максимально сконцентрованими. Ніякого розслабону, друзі, бо вже я знаю, багато хто вже звик і не звертають на увагу і на тривоги, і все таке інше. Не можна. Розслаблятися ще не час. Особливо, коли випадає така картка. Ну, я ще зараз не пам'ятаю за ці 2 роки війни великої і за 10 років війни, коли почалася окупація України, такі, я не пам'ятаю, що мені випадала в розкладі от така картка.
Тому треба бути дуже уважними. Бо у когось є, ну, запаморочення в голові, що хтось вважає, що він цар і Бог, і може робити якесь безглуздя. Тобто, друзі, знову ж кажу, я не хочу нікого залякувати, бо для когось це буде повний капець, але це може бути не для країни, а для того, хто робить це безглуздя. Оце ж мені більше сподобалося. Тобто, друзі, як завжди, знову все залежить від нас, від того, наскільки ми зможемо сфокусуватися, сконцентруватися і протистояти усім негараздам. Тобто, все знову в наших руках. Бажаю всім витримки, скорішого миру, не просто миру, а нашої перемоги. Тримаємось, друзі. Слава Україні! Слава ЗСУ!